Renault Scenic 1,6 бензин, 2006 рік. З таким пробігом європейським 100 тисяч. Ну, я таких машин ще не зустрічав. Ну тут в самом деле в нього салон такий не убитий, потолок не обвисший. Ну, не знаю, може, в самом деле 100 тисяч. Але 100 тисяч. Ну, 100 тисяч. Але проблема в тому, що ось ми включили дворники. А тут що в нас? Тишина. Включай, не включай. Дворники не працюють. Зараз будемо розбиратися. Що в нас з заднім дворником, так? Задній включили, і він працює. Можемо побризкати. Так. Бризкає? Да, бризкає даже. Задній працює, добре, значить, з электричеством у нас більш-менш все в порядку. По крайней мере, з предохранителями, наверное. Першим ділом, що ми зробили? Відкрили такий отут бардачок. Так, якось там ми його там трах-пах достали. Так, що ми бачимо? Другий знизу у нас іде предохранитель. От він жовтенький на 15, він у нас целенький. Но, якщо чесно, власник каже, що в нього вчора ще вони робили. Позавчора вже не робили. Сьогодні зранку написав, що робило сьогодні? Сьогодні зранку робило, а вже до мене поки їхав, то вже не робить. Так, через то ми його провірили і що? Вставляємо його назад. З предохранителем порядок. Так, треба нам добратися до моторчика. Відкручуємо тут такі гаєчки. Гаєчки, болтички, тому прочее подобне. Одне зняли. Так, і тепер друге можна було б теж зняти. Там відкрутили, там відкрутили. Тепер треба зняти ось до що нашій трапеції, відкрутити ці гаєчки і зняти самі дворники. Так, що, питаємося відкрутити. Ми до фішки і взяли в магазині сразу новий моторчик. Але не стали його ставити, а просто підсоєдинили, і зараз власник там включає, а тут так нічого не відбувається. І ми розуміємо, що в нас проблема не з щотками або з моторчиком, а проблема десь далі. Тут ще є предохранителі. Зараз будемо копати якісь, може, якісь ще щось кабеля, не знаю. В общем, завели. Власник там щелкає. Я тут питаюсь зловити якийсь плюс. В итоге ніяких плюсів тут не наблюдається. Сюди 12 вольт не приходить в огуль, як то кажуть поляки, взагалі. Типу. Но коли він там щелкає, то я, ну, нажимаю, я чую тут, що срабатує реле. Тут є таке щелк, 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 щелк. Ну, не знаю, зараз будемо шукати. Так, спустя 20 минут якихось розбирань, один монтажний блок нарешті вже виїжджає. І то, ще поки він не виїжджає. Ще тільки думає виїжджати. О! Так. Зняли акумулятор. Потім цей блок, тут ось до такі усики, він там за вцепі десь, коротше, там. Ця кришка не знімається, треба відкрутити плюс ось до стави. І тоді ми доберемося до цього монтажного блока.
Так, що вдалося нам знайти? Ще поки неізвісно до кінця, чи це воно, чи не воно, не знаю. Так, є в нас тут предохранитель, ось до 25 ампер, последній, п'ятий в цьому ряду. Так, перший, дивіться, обратимо внимание на цей перший. Сплавлений так, що аж я такого ще не бачив. Другий, третій, четвертий, п'ятий. І дивіться, що він тут. Я такою легенько, тако чик-чик-чик-чик. І він тут болтається. Плюс він каже, що в нього загорається часом АБС, подивіться, цей взагалі, якщо я навіть на нього подую.
Папа знову Вася приїхав.
Ну ладно, коротше, повірте на слово, вони просто болтаються. Чого ж вони болтаються, ви скажете? Я вам так скажу, що вони настільки вже китайські, що просто вони отут дуже тонкі, і отой розйом там, ну, нормально не зажимає. Через то воно то робить, то не робить. Я думаю, що проблема в цьому. Ну, зараз будемо пробувати. Знайшов я все в предохранителі і, ну, може, на відео так не сильно замітно. Коротше, цей 0,4 мм, а цей, який положено, 0,6 мій. І тепер дивіться, я його сюди вставляю. І що? І він тут жорстко сидить. Реально він сюди зайшов жорстко. Зараз, мабуть, ці всі замінимо. Оце якесь недорозуміння. Замінили, значить, тут всі предохранителі, бо то просто якісь були недорозуміння предохранителі. Ну що, тепер пробуємо, збираємо і дивимося. Я думаю, має робити. Так, ну що вам сказати? Дивіться, ми зібрали все. І подивіться, все прекрасненько у нас працює. Всі положення, на яких хоч положеннях все працює. Ну, таке от відео. В моєму случаї, якщо чесно, він до мене їхав, каже, що в яму десь в'їдеш, починають робити. Там щось стукне, перестали. Я думав, що там щотки в тому моторчику, звісно. Ми щотки не будемо міняти, не будемо, кинемо цілком новий. Але в нього оказалось, бачите, отак от, отака ситуація. Отаке от відео, може, комусь чимось допоможе. Всім дякую за перегляди. Ну і що, не забуваємо ставити, що отако доверху, да? Якщо вам таке щось подобається або ви вдячні, ну, а в загальному до зустрічі.